Слава Ісусу Христу! Сьогодні велика кількість людей вважають, що Антихрист уже на землі, називаючи різних там політичних діячів тощо, або говорять, що уже скоро там на днях, а може і раніше, друге пришестя Ісуса Христа. І безліч цих ілюзій розповсюджується на теренах інтернету. Але Господь розкрив чітко і ясно події майбутнього, і зрозуміти їх ми можемо лише в апостольській біблійній церкві, вивчаючи щоденно істину. І коли ми досліджуємо Біблію, то розуміємо, що на сьогоднішній день ми живемо при п'ятій печатці апокаліпсису, коли в 145 країнах світу гонять, притісняють і навіть вбивають християн. Саме за гоніння християн, за неприйняття дітей Божих, які просвітлюють людей, і прийдуть всі ті прокляття і колапси, які чітко, детально описані в Біблії. І початком цих колапсів буде зняття шостої печатки, при якій сказано, що кожен острів здвинеться з свого місця, кожна гора здвинеться з свого місця, і небо втратить свою захисну властивість. Зірки почнуть падати на землю. І для того, щоб зрозуміти, що ми живемо при п'ятій печатці, і ще до пришестя цього самого Антихриста ще треба дожити. Всі події детально описуються в Біблії. Вийдіть і подивіться на небо. Зорі на місці, все на місці, ще ніде нічого не бабахнуло, слава Богу. І Бог дає людям час покаятися. І чим далі, чим більше будуть гнатись, притіснятися християни, тим швидше відкриється, зніметься шоста печатка. І далі події будуть стрімко розвиватися. І важливо розуміти, що спасіння тільки в Господі. Якщо перший раз Ісус Христос прийшов як Спаситель і дав людям шлях, істину і життя, то другий раз Він прийде як суддя. І кожен з нас, абсолютно кожен, постане перед Господом. Питання в тому, в якості кого ми постанемо. Чи в якості суддів, які будуть разом з Христом судити цей світ, разом з падшими янголами, чи в якості підсудних. А вибір робиш ти. Тому не марнуйте свій час, не живіть в ілюзії. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя, щоб жити в реальності. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.